Відпочити від робочих буднів і поринути в дитинство. Майже дві тисячі дніпровців взяли участь у яскравому заході. Основна мета фестивалю – дарувати радість та гарний настрій. Учасники кидалися один в одного кольоровою фарбою, танцювали під живу музику, брали участь у різних конкурсах. До цього свята готувалися цілий місяць. За словами організаторів фестивалю, з кожним роком на свято фарб приходить все більше і більше людей. Розмалювавши обличчя в різні кольори, дніпровська молодь танцює і співає. Андрій на фестивалі вже другий раз поспіль. Ділиться, цей захід йому дуже сподобався, бо заряджає енергією і позитивом.
Я второй раз, и мне очень нравится. Я Для меня круто вообще, и фестиваль супер. Я думаю, этот в этот раз будет вообще на высоте, потому что больше краски, я думаю, даже больше людей. И тем более это все как бы при, в честь Дня независимости.
Крім того, організатори фестивалю влаштували різні конкурси з нагородами. Взяла участь у них і Анастасія. Дівчина зайняла перше місце в одному з конкурсів та отримала за це подарунок.
Я сделала селфи с другом и с двумя билетами. И набрала большее количество лайков. Это чуть больше двухсот двадцати лайков.
На Колірфест завітали Аня і Олександра. Кажуть, на такий фестиваль прийшли вперше, проте ані трохи про це не пошкодували, діляться своїми враженнями.
Очень здорово.
Здорово, классно.
Эм, Море эмоций, впечатлений. Можно покидаться красками, <laughs> можно попробовать новый цвет волос.
Просто музыка классная, ведущие классные, настроение супер.
А найголовнішою частиною заходу став флешмоб. Всі учасники підкинули яскраві кольори до неба. І на кілька секунд у повітрі з'явився прапор України з жовтою і синьою фарби. Аліна Маякова, Артем Коваленко, новини п'ятдесят першого.